Мої вітання, друзі. Кажуть, що слуги пішли на співпрацю з НАБУ і починають розповідати, як, через кого відбувалися схеми оці ось по підкупу, схеми хабарницькі оці схеми, відкіля, хто, що і так далі. Тобто слуги почали давати покази, чи це дійсно так? По дьяволу, а вони залежні. Вони залежні повністю, маніпулюють. Маніпуляція з домашніми цінностями, нечесні дії, кражі з домашніми цінностями. Ну, вони хочуть обійти, вони хочуть вийти, залишити, хитрують, ну хитрують. Розумієте? Вони хитрують, вони хочуть якось вийти з цієї ситуації. Можливо, багато брехні там у показах у їхніх, тому що брехня, маніпуляції. Те, що їм пропонують іти на співпрацю, швидше всього, поки не хочуть, поки ще хитрують. Хитрують і чекають, поки ця справа проти них буде розвалена вище органами, які стоять вище. Тобто буде вплив на НАБУ і спробують розвалити цю справу. Дивіться, поки що вони, я б не сказала, що вони дають якісь покази, вони по дьяволу вони брешуть, вони викручуються, розумієте? І тут карта нечесних дій. Намагаються відійти, намагаються домовлятися, маніпулювати, вичікують період, що вибрати. Що вибрати. Якщо за них буде сигнал, що їх відмажуть, то вони будуть брехати. Якщо вони будуть бачити, тут от, карта 50 на 50, якщо вони будуть бачити, що їхній захист руйнується, їм відмовлять, то вони заговорять. Вони ще в такому стані, ні, я б не сказала, що вони пішли на співпрацю, вони ще думають, хитрують, вибирають варіанти, дивляться на ситуацію і так далі. Що з ними там? Буде прийнято рішення. А так, дивіться, знову Таро говорить, вони будуть приймати рішення. І поки що вони нічого не роблять. Двійки – це карти, які говорять про те, що вони думають, що робити. Вони вирішують, що робити, обирають варіанти для себе. Чи буде їм якийсь політичний захист, розумієте? Вони чекають захисту. Наскільки їх зможуть захистити? Нічого вони не дають. Знову двійка, нічого не відбувається поки. Такого, щоб дійсно вони дали ті покази, які необхідні слідству.
Вони затихли, як кажуть, затихли, завмерли, думають, що все обійдеться. Поки що на них активно ще не чиниться тиск. Активних слідчих дій проти них ще, скажімо так, не було. Не було. Вони в штопорі, в такому, знаєте, сила, да, сильно активно на них ще не тиснули. Дивіться, сила пішла по, іде, ну так скажемо. І він же ж і Юзік виїхав, пам'ятаєте, в розкладі, що він буде робити? Він буде дивитися, очікувати, чи зможуть розвалити всю цю справу. І тут так точно сидять усі й думають, зможе політичний лідер штопорнути і ослабити тиск чи ні. Якщо зможе, якщо почнеться захист їхній, вони мовчатимуть. <clears throat> Якщо вони будуть бачити, що їх лідер їх здає, вони заговорять швидше всього. Поки нічого вони не говорять, не розказують. Зібрана інформація за корупцію. Зібрана інформація за корупцію в їхньому, ну, в домі, у Верховній Раді, да, можемо вважати, що це дім, Верховна Рада. Вони думають, що обнулиться інформація, зібрана інформація про корупцію в домі обнулиться. Вони цього чекають. Політичний лідер повинен за них похлопотати. Що вони? Вони стоять, вони за себе борються, да? Стоять, відстоюють себе, свою позицію чітко, нічого, вони як кремінь стоять. Їм треба виждати, їм треба виждати ситуацію вже, дивіться. Ситуацію. Нічого не признаються вони. Вони не дають покази, вони намагаються відійти від цього. Намагаються відійти. Ведуть гру. Гру, яка б допомогла трансформувати зібрану інформацію і силу тиску, силу цих органів на них. Їм треба цю гру зламати, закінчити з цією грою, дотягнути до виборів. Ну, і вони розуміють, що ця гра ведеться якраз під вибори, для того, щоб, ну, як, щоб ця влада і їхня фракція політична ну, була трансформована. Розумієте? Вони розуміють, що саме проти них начебто спрямована ця вся ситуація, щоб вони втратили свою конкурентноздатність. Отак от. І вони розуміють, що їм треба досидіти до наступних виборів.
Ну, вони на гачку, звичайно. Хороші вісті, професіонали. Таємно працюють професіонали. Підключили, я думаю, що досить, досить гарних адвокатів біля них. Маги, які все застосовують таємно. Стоять люди, які докладають всіх зусиль для того, щоб їм допомогти. Їхня ціль, що вони думають, що вони досить переможно вискочать, як завжди, розумієте? Вискочать із цих передряг. Скандал, кожен сам за себе, важка ситуація. Ну, як завжди, їхня ціль затягти цей скандал і потім пустити його на нівець. Те ж саме, що з Міндічгейтом. Начебто вибух, а зараз що? Пшик. От це саме вони хочуть. Спочатку скандал, їхня ціль мовчати, нічого не говорити. Їхня ціль, значить, оцей скандал затягнути і все. І пустити по цьому, по помірності, щоб нічого не було. Звичайно, що бояться. Бояться через ресурс, через кошти. Думають, лапті милити за кордон. І дуже швидко. Дуже швидко. Як тільки буде можливість, ті, хто зараз під слідством, вони всі вискочать. Якщо їм не вручать підозру, ну я не пам'ятаю, там трьом, здається, вручили підозру. От якщо є підозра, то швидше всього, що цих не випустять. Але ті, хто були задіяні в схемі і нема підозри, вони думають все-таки дуже швидко покидати територію України, тому що за кордон, карта розширених кордонів визначилися, теж визначилися, знають, куди, де, ну, сім'ї за кордоном, звичайно, там уже, можливо, навіть і квартири по покупці, ну, що, звичайно, жезловий король, що жезловий король? Скрито таємно. Скрито й таємно зможе вирішити питання, змінити стратегію, тактику, тобто вплинути, можливо, да, вплинути на ці структури, силові структури, можна сказати, розвалити ці справи через свій вплив, жезловий король з найближчим оточенням. Вони вважають, що жезловий король їх не залишить, він щось придумає. Головне тягнути час, знову ж таки, Коронна фраза, як притаманна, це візитна карточка цієї влади. Скандал, нічого не робити, затягнути час і пустити пшиком його все. Що й відбувається? Знову ж таки, те саме. Абсолютно найближче ці оточення, друзі, однодумці, спецоперація проти них. Що дежавю, старі друзі і партнери, як завжди, нагребли собі коштів, попусту, щоб було, да, в майбутньому, майбутнє, ви розумієте, через своїх друзів, однодумців, давніх партнерів і найближче оточення, яке привів до влади імператор, в майбутньому у них пусте. Я вже неодноразово говорила, що ця команда піде. Піде, з таким бекграундом не йдуть. Я не знаю ще, який процент залишився людей, які після всього цього довіряють, я не знаю. Але ТАРО говорить про те, що майбутнього у найближчих друзів, да, старі друзі, партнери, соратники, близькі по духу люди, найближче оточення імператора в майбутньому йде попусту. Все. Їм треба дотягнути до того часу, поки будуть перевибори. Вони впевнені, допоки тут є жезловий король і імператор, їм нічого не загрожує. Вони в цьому впевнені. Головне для них мовчати, не давати показів. Все, це зрозуміло. То, отже, кажуть, що вони почали говорити, неправда, вони нічого не говорять. Ті покази, які необхідні для силових структур, вони не дають. Дякую за увагу. До побачення.